Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom, і це продовження курортного сезону.
Привет, вы на канале Дронтом, и это продолжение курортного сезона.
Як ви зрозуміли, і зараз ми їдемо на центральний пляж Затоки, покажемо вам цей пляжик, пройдемось, покажемо всю інфраструктуру, спробуємо водичку та ще декілька цікавих пляжей ми вам сьогодні покажемо.
Как вы сейчас мы едем по пляжам э, Затоки. Сейчас посмотрим на центральный пляж Затоки, пройдемся там по пляжам, по всем. И, и еще несколько интересных пляжей мы вам сегодня покажем.
Ну що, погнали?
Ну что, погнали! Сейчас мы уже находимся на центральном пляже Затоки.
А зараз ми знаходимося на центральному пляжі, тут саме, саме центр, за мною центральна алея, тут <laughs> ввечері газ, газ, кірогаз, всі діла.
Центральный, наверное, некуда, потому что за мной центральная аллея, где по вечерам газ, газ, кирогаз и все остальные движухи. Но, в принципе, в принципе, уже, я смотрю, люди потихоньку есть.
Ну, в принципі, люди є, вже з'являються відпочивальники.
Конечно, не так, как, я думаю, будет через месяц, но все равно уже люди появляются отдыхающие, и это радует.
Звичайно, не так, як буде, наприклад, через місяць, но все рівно, все рівно люди є. І це радує. Зараз ми пройдемось по пляжику, подивимось інфраструктуру, подивимось, скільки тут людей відпочиває, спробуємо водичку, ну і все таке інше.
Сейчас мы пройдемся немножко по пляжу. Я вам покажу, сколько тут людей, и еще посмотрим инфраструктуру и водичку.
Ну що, погнали?
Погнали! Так вот, слева, в принципе, там не так уж и много людей, а если посмотреть направо, то, в принципе, уже люди там дальше есть.
Ну, отут зліва вже не так багато людей, а якщо подивитися направо, то там вже люди є.
Песок еще такой более-менее чистый.
Пісочок, як бачите, чистенький ще, ще не засмітили.
Видите, вот чистенький песочек.
Бачите, такий чистенький пісочок. Клас.
Ух. Сейчас подойдем водичку посмотрим.
Ну, зараз ще підійдемо, водичку спробуємо. Вода дуже чистенька, дивіться, дуже-дуже чиста вода.
Да, вода вообще очень-очень чистая.
Вода чиста, знаєте, для мене дуже незвично, тому що я приїжджав в основному затоку десь у серпні місяці, і вода вже була дуже-дуже мутна
Вода чистенькая, чистенькая, вообще непривычно для затоки, для меня. Я обычно приезжал в августе, и вода все время была мутного цвета.
та брудна.
Но сейчас вот, вот так вот чистенькая водичка.
Але зараз, бачите, ось така чистенька водичка, і я, мабуть, сьогодні навіть в неї скупаюсь.
И я, и я сегодня даже, наверное, в ней искупнусь. Креветка, кальмары. Холодное пиво, вино, рыба, креветка. Ну и типично для всех курортов украинских ходят уже непосредственно чуваки, которые продают всякое там пиво.
Ну і типово, як для всіх курортів, ходять чуваки, котрі продають пиво, креветки, рибку і все таке інше.
Но мы уже подходим к пляжу.
Ну, а ми вже підходимо до пляжика. Тут, я дивлюсь, вже люди є, навіть е, люди купаються.
Людей не так много, но, смотрю, люди даже купаются. Ну вот, там вот купаются люди.
Ось там люди купаються. Ну, ще хотів сказати, що, знаєте, мене радує те, що в Затоці з'являються е, нові готелі, такі майже європейські, ну, більш на турецькі схожі, ну, все рівно це дуже круто.
Еще хотел рассказать, что радует, что в Затоке появляются новые отели, современные, более-менее такие, ну, как европейские или хотя бы даже турецкие отели. Ну, помпезности они, конечно, до турецких не дотягивают, знаете, как до трехзвездочных, четырехзвездочных, но все равно, когда есть более-менее современный, и вот, кстати, подходим еще
Ну, звичайно, до там турецьких чотирьох, там п'ятизіркових готелів не дотягує, но все рівно, все рівно це радує. Ось, до речі, підходимо до такого готелю, не знаю, як він називається.
отелей. Я не знаю, как он называется.
Монт, Монт какой-то готель.
Краска, ну, в общем. Они интеграцию с нами не делали, поэтому не буду рекламу делать.
Не будемо йому інтеграцію робити, вони нам не платили.
Ну, вот есть такие отели.
Ну, ось такий от готель.
Но знаете, на контрасте, сейчас подойду, вам покажу.
Ну, на контрасті зі всіма, зараз покажу.
Но на контрасте очень так <laughs> неплохо смотрятся вот эти деревянные домики.
Ось, бачите, <laughs> от такий от старий <laughs> домики такі ось. І тут от такий шикарний готель.
Сзади тишина, длинный большой отель с там террасой, с бассейном, рестораном на крыше.
З терасами, з басейном, з шезлонгами на даху.
В этом вся затока.
Ось в цьому і наша затока.
Ну что, тогда поплыли и покажем с высоты уже затоку, как она выглядит.
Ну що, зараз політаємо тут, покажемо з висоти.
Пляжики.
Погнали!
Полетели.
Ось такий ресторан «Чарка-шкварка», такий сучасний український заклад.
Чарка, шкварка. Кстати, по ценам на еду, на вот тут такие есть модный в украинском стиле ресторанчик, и борщ там стоит, стоит сто пять гривен.
І, до речі, борщ тут коштує сто п'ять гривень. Шашлик за порцію десь триста грам коштує двісті вісімдесят гривень.
Шашлык там за порцию там триста грамм или что-то такое, около двухсот восьмидесяти гривен. Ну так, цены такие не маленькие, кусаются.
Ну, так, ціни не маленькі, ціни кусають.
Так, вот тут находится в Затоке центральный рынок, ну не рынок, овощной, ну можно так сказать, центральный, да.
Так, отут ринок, ну, типу, центральний ринок. Пару днів назад це зайшов, думав купити рибу, думаю, ну, на ринку ж повинна бути дешева.
А пару дней назад я зашел, думаю, куплю рыбу, думаю, тут дешевая, да, там рыба должна стоить.
Думав купити рибу, зайшов, думав купити тараньку, знаєте, отака таранька з ікрою, е, отак з ладошку мою розміром.
Зашел, ну, тараньку я там с икрой люблю, да. Вот. Грубо говоря, с ладошку.
Ну, от з ладошку, скільки ви думаєте коштує?
Грубо говоря, вот такая таранька с ладошку, с икрой, знаете, сколько стоит?
Ну, тридцять-сорок гривень плюс-мінус, да, там у нас там коштує.
тридцать-сорок, да, гривен, ну, максимум, да, там может стоить.
От. Скільки, як ви думаєте, вона коштує?
Сколько, как, сколько, как вы думаете? восемьдесят-девяносто гривен.
дев'яносто гривень, розумієте? дев'яносто гривень, отака от рибина з ладошку коштує.
Рыбешка с икрой такая, которую, в принципе, ну, в магазине, ну, или на любом пивном магазине можно выбрать, купить там за двадцать гривен.
У нас в будь-якому магазині пивному можна таку рибу купити за двадцять п'ять-тридцять гривень і самому вибрати.
двадцать пять максимум. Тут такая стоит восемьдесят-девяносто.
Тут така коштує вісімдесят-дев'яносто гривень.
Я такой, эм, нет, извините.
Я такий, м-м, вибачаюсь, ні, не треба.
Ну и другие цены на рыбу так кусаются, поэтому легче пойти в супермаркет, мне кажется, где-то выбрать, чем покупать здесь, потому что это все заточено специально для туристов, ну, для отдыхающих.
Та й інша риба коштує, ну так, недешево, я вам скажу. Мені здається, вже краще поїхати десь в супермаркет і там вже купити, а тут все так, знаєте, заточено на туристів, щоб з них взяти більше.
Поэтому как-то так. Сейчас мы чуть-чуть проехались дальше, правее по затоке, доехали до Рута.
Зараз ми проїхались трохи далі по затоці, туди правіше.
Тут такая, ну, так сказать, известная турбаза, большая, ну, наверное, одна из, наверное, самых крупных турбаз в, это, в этом регионе.
Отут знаходиться турбаза Рута, мабуть, найвідоміша та й, ну, сама найбільша у затоці е, така турбаза Рута.
Ну, не буду, ребят, сильно рекламировать.
Не буду їх сильно рекламувати, тим паче вони нас не запрошували.
Тем более они нас не приглашают. Говорят, мы с блогерами от ста тысяч подписчиков только сотрудничаем.
Вони кажуть, ми з блогерами тільки від ста тисяч співпрацюємо. Хм.
Ребята, давайте это исправим.
Ну, друзі, давайте це виправимо, тому підписуйтесь на мій канал та радьте його своїм друзям.
И подписывайтесь на мой канал. И рекомендуйте друзьям, знакомым, чтобы у меня было тоже, чтобы меня Рута приглашала тоже.
Поділіться цим відео.
Ну що, тут також не дуже поки багато людей.
Ну, тут тоже, в принципе, тоже пока людей э,
Трохи є людей, ну не так вже й багато.
некоторые даже купаются. Вот там вон люди купаются.
Отам люди купаються і отам люди купаються.
И слева купаются. Сейчас надо водичку попробовать.
Треба водичку спробувати, бо я стояв і не спробував на водичку навіть там.
Я как раз стоял тогда. Ты что, и даже не попробовал. Температура.
Цікаво, яка тут температура. Водичка тепленька, я так вам скажу, що може навіть зараз скупнусь.
Кстати, водичка потеплела. Может, даже сейчас скупнусь. Сейчас пройдемся немножко по пляжу, и я подумаю, наверное, скупнусь.
Зараз пройдемось по пляжу, там може я навіть скупаюсь. Так, зараз скупнусь. А де ж переодягалка? Хм, немає переодягалки. Хм, ну, в мене є один перевірений спосіб.
Один проверенный способ. Ну что, а теперь погнали в море. Ай, холодная! Кстати, не такое уж холодное, потеплело чуть-чуть морька.
Ну, до речі, не так вже й холодно, морька трошки потеплішало.
Бодрит. Ну что? Хорошо. Ой. Постоял даже так, привычно стало.
Постояв, навіть так тепліше стало. До речі, за останні декілька днів я так дивлюсь, що море прогрілося трохи.
Море прогрелось. Я где-то плавал дня четыре назад. Вообще тогда такая холодина была.
Бо декілька днів тому було так дуже холодно, а зараз, в принципі, на декілька градусів море прогрілося і вже можна купатися.
А сейчас уже так, в принципе, на несколько градусов точно море стало теплее, и, в принципе, ну так, знаете, не более-менее комфортно.
Ну, більш-менш е- комфортно. От, вітерок є трошки, але от зараз сонечко вийшло і буде тепліше.
Все, оффроуд. Эти на Джимни по пляжу ехали.
А сейчас мы приехали уже в самый конец затоки.
А зараз ми приїхали вже в самий кінець затоки.
Тут уже заканчивается турбазы, заканчивается дорога.
Тут вже закінчуються турбази і закінчується дорога.
Мы ехали, ехали.
Ми їхали, їхали, і далі я бачу, то, що там вже повний треш, і навряд чи ми проїдемо.
Дальше я просто вижу, что полный трэш, и вряд ли мы проедем. Только что ребята там ехали на Suzuki Jimny, я думаю, на Jimny было прикольно проехаться, но у меня пока не Jimny.
Тільки що люди їхали на Suzuki Jimny, і я думаю, на Jimny було б тут прикольно покататися, але в мене поки не Jimny.
Но я думаю, все. Хотя бы Jimny мне не сильно нравится, я бы рассматривал Дастера или еще что-нибудь такое, куда можно положить много вещей хотя бы для путешествий.
Хоча Suzuki Jimny мені не дуже подобається, я б такий би, щоб Дастера чи якогось Subaru взяв би, щоб туди можна було б покласти багато-багато речей.
А, Это опускаем. В общем, мы приехали в конец Затоки.
Ну, то таке. А зараз ми приїхали на самий безлюдний пляж Затоки і зараз підемо туди.
Сейчас идем на самый безлюдный пляж здесь в окрестностях.
Ну що, погнали?
Погнали.
Ну, ось така тут дорога.
Ну, такая вот тут дорога.
Просто останні два-три тижні постійно йшли дощі.
Но просто из-за того, что последние несколько там недель, можно так сказать, и шли дожди, дороги немножко тут поразмывало.
Дороги тут, так, я вам скажу, трохи поразмивало.
Я думаю, летом тут будет более-менее проездабельно.
Ну, а влітку, я тут думаю, буде більш-менш можна буде проїхати. Ну, а ми не стали ризикувати, краще пройтись сто-двісті метрів, чим ризикувати на своїй малютці я сюди не став лізти.
Ну, а я так, лучше уже пройтись лишних там сто-двести метров. Но пока не буду рисковать лезть на своей малютке сюда. Тем более тут такие
Тим паче я тут дивлюсь, така колія, <laughs> колія не для мене.
колея не, колея не для меня немножко.
Така от. А ось ми і вже на пляжі. А де люди?
Вот и мы уже оказались на пляже, ребят.
Де люди? Ей, люди ви де? Краса.
Вообще никого. Кстати, тут и летом, когда мы отдыхали когда-то в Затоке, я сюда бегал по утрам, и днем тут и сезон, тут и когда сезон бурлит, когда а в августе месяце там
До речі, ми коли і влітку тут в Затоці відпочивали, я сюди бігав зранку, то тут і влітку людей взагалі немає там у серпні місяці, коли великий сезон, то прийдеш і тут і вдень одна людина на сто метрів, можна так сказати.
один человек там на сто метров максимум, поэтому советую приезжать сюда.
Людей тут майже ніколи не буває багато. Тому раджу сюди також приїхати. До речі, тут також джипери сюди люблять приїздити, всілякі кемпери.
Бывали джиперы, если вы любите вот так по, по колеям, любители оффрода приезжают с кемпингом и останавливаются.
Бачите, отут колія є, машинки сюди, вон там я бачу, стоять з кемпінгом такі. От.
Вот там он машинка стоит.
Так що можна спокійно сюди приїжджати, у кого повний привід.
То есть, кто любит на своей машине и позволяет машина заехать, можно сюда приезжать.
Так що хто любить і в кого машина дозволяє, то можна сюди приїхати.
Ну что, я хотел искупаться на этом э, пляже, но плавки я забыл в машине, и думаю, людей тут нет, так что...
Ну що, а я хотів скупатися, але плавки я забув у машині. Ну, тут людей немає, тому, тому якось ось так.
Ай, <laughs> да хорошо, я ж не смеюсь.
А, но YouTube не Пропускает такую красоту. Но я советую вам приезжать на этот пляж и купаться здесь. Даже можно голяка. А сейчас мы отправляемся дальше снимать для вас интересные сюжеты, так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки, также не забудьте поставить колокольчик.
Ну що, а ми відправляємося далі знімати для вас нові сюжети, а ви підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, ставте лайки, також пишіть свої коментарі.
И пишите свои комментарии, какие места вы хотели бы увидеть на канале.
Ну а ми поїхали далі.
Ну а мы поехали дальше.
Бувайте, будь на висоті разом з каналом дронтом.
Всем спасибо, пока. Будь на высоте вместе с каналом Дрон Том.